4% ретиналю? Ви серйозно? Невже виробники косметики знову нас наїбали? Ну давайте розбиратись. Виробник вказує, що у цьому кремі 4% ліпосомального ретиналю. Це означає, що ретиналь не просто плаває в цьому кремі, а запакований у ліпосоми. Це такі спеціальні кульки, які легше проникають у нашу шкіру. Відповідно, вони покращують проникність ретиналю і підвищують його стабільність. Тому тут 4% не ретиналю, а ліпосомального комплексу. А самого ретиналю тут всього 0,04%. На перший погляд це дуже мало, але враховуючи, що це крем для зони навколо очей, то це достатня робоча концентрація. Я взяла собі цей крем для того, щоб покращити пружність шкіри навколо очей і за допомогою цього трошки прибрати темні кола. Ну і профілактика вікових змін також не буде зайвою. Зручний вузенький носик, який допомагає дуже дозовано нанести ретиналь. Я тільки почала користуватись цим засобом, тому про ефекти поки говорити рано, але по складу і по відчуттям на шкірі він мені подобається. Раніше використовувала ось такий крем з ретиналом, вони дуже схожі між собою, але тут все-таки більша концентрація. Сподіваюся, що він мені сподобається і десь через 1-2 місяці я зможу поділитись з вами першими результатами. А якщо ви також хочете спробувати цей крем або іншу продукцію цього бренду, раджу перейти вам на сайт Cosibella, бо зараз там дуже класні знижки на цей бренд.